Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Ми вчимося сьогодні писати слова із буквосполученням м'який знак О. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько встали, все вже час, роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Починаємо наш урок із гімнастики для очей. І виконаємо пальчикову гімнастику. З'єднали долоньки разом, так, щоб кожен пальчик був напроти свого одноіменного брата, великий з великим, вказівний із вказівним, середній із середнім, безіменний з безіменним і мізинчик з мізинчиком. Уявіть собі, що всередині ваших долоньок сидить сонячний зайчик. Розкрийте ручки і випустіть сонячного зайчика. Тримайте великі пальчики разом, решта відкрийте. А зараз спіймайте знову цей сонячний зайчик. І знову відпустіть. Виконайте цю вправу декілька разів. Спробуйте відгадати, про кого це буде віршик. Звір, що схожий на кота, всіх розгублено пита. Загубив я м'який знак, а без нього жити як? Ще захочуть мами наші наварити з мене каші. Що ж це за звір такий?
Це рись. А якщо прибрати м'який знак, яке слово ми з вами утворимо? Рис. Правильно. Отже, рис – це крупа, з якої варять кашу, а рись – це дика хижа тварина. Ось таке значення має м'який знак. Невеличкий, але такий вагомий. Додаємо м'який знак, і слово змінює своє значення. Тож давайте пригадаємо такий незвичайний м'який знак. Ми пишемо його в рядочку, великого такого знаку немає, тому що жодне слово не починається на м'який знак. М'який знак, він пом'якшує попередній приголосний. Отже, літера м'який знак починає писатися з верхньої лінії рядочка. Ми рухаємося вниз і ліворуч, проводячи коротку вертикальну похилу лінію. Доходимо до нижньої лінії рядочка і заокруглюємо праворуч і завершуємо написання овала. Сьогодні на уроці ми з вами повторимо поєднання букв приголосний і м'який знак і звернемо увагу на те, як поєднується м'який знак із буквою О. Прочитаємо перший склад Н, читаємо другий склад Ньо. Зверніть увагу, від букви Н ми рухаємося вгору до верхньої лінії рядочка. Пишемо м'який знак, але до кінця не записуємо, не заокруглюємо, а проводимо додаткову з'єднувальну риску до верхньої лінії рядочка і пишемо букву О. Ньо. Прочитаємо наступне буквосполучення Л. Прочитаємо склад Льо. Прочитаємо буквосполучення С. Склад Сьо. Чудово! А зараз, перед тим, як починати працювати в зошиті, поспостерігайте очима за тим, як плавають окуні.
Приготуйте свої зошити або аркуші в косу лінію. Відступіть від попередньої роботи один рядочок. На наступному рядочку ми запишемо м'який знак, який завершує слово, тобто він заокруглений, і м'який знак для поєднання із наступною буквою, частіше із голосним О. Піврядочка запишіть м'який знак, який вживається в кінці слова. Потім піврядочка запишіть м'який знак, який використовується для поєднання. А зараз прочитаємо слова. Сіль, біль, тінь, кінь, день, пень, кулька, булька. Зверніть увагу на ці пари слів, що цікавого ви можете сказати. Ці слова відрізняються однією буквою. Пара сіль, біль відрізняється буквами С і Б. Пара тінь, кінь відрізняється якими буквами? Т і К. Пара слів день, пень відрізняється літерами Д і П. Кулька, булька відрізняється буквами К і Б. Запишіть пари слів на наступному рядочку. Пишемо сіль, ставимо тире, пишемо біль. Після них ставимо кому і записуємо наступну пару. Натисніть паузу, виконайте це завдання. Якщо ви дописали останню пару слів, перегляньте, чи правильно ви позначили букви і правильно їх поєднали. Сіль, біль, тінь, кінь, день, пень, кулька, булька. Олівцем підкресліть ті літери, якими відрізняються ці слова. А ми продовжимо далі працювати. Зараз порухаємося активно для того, щоб виконати наступні складні вправи.
Ми продовжуємо з вами працювати в наших зошитах. Розгляньте цікаву квітку. Який знак стоїть всередині квіточки? Ну, звичайно, це м'який знак. А в пелюсточках записані склади. Прочитаємо їх. Мал, ал, ко, бом, ви, бат. Чудово! Поєднайте пелюсточку з іншою пелюсточкою за допомогою серединки із м'яким знаком і утворіть слова. Ну, наприклад, альбом. Які слова ви утворили? Альбом, мальви, батько. На новому рядочку запишіть ці слова рукописними буквами. Альбом, мальви, батько. Слова можна писати в одному рядочку. Якщо ви дописали слово «батько», давайте перевіримо, чи правильно ви графічно зобразили букви і поєднання між буквами. Альбом, мальви, батько.
За полями поставте смайлик собі, якщо ви не допустили помилок. Нехай ваш смайлик буде яскравим і посміхається. А ми продовжуємо працювати далі. Із запропонованих слів вам потрібно виписати імена, в яких використовується м'який знак. Прочитаємо імена. Василь, Ілько, Петро, Іванко, Степан, Олесь, Петрусь, Івась. Це чоловічі чи жіночі імена? Ну, звичайно, чоловічі. Отже, знаходимо перше ім'я, в якому використовується і записується м'який знак. Це слово Василь. На новому рядочку ми запишемо рукописними буквами ім'я Василь. Не забувайте, що всі імена, де б вони не стояли в рядочку, на початку, всередині чи в кінці, ми завжди пишемо з великої букви. Отже, записали ім'я Василь. Наступне ім'я, в якому використовується м'який знак, Ілько. Від слова Василь відступили і записали слово Ілько. Наступне ім'я з м'яким знаком це Олесь. Від Ілька відступіть і запишіть з великої букви ім'я Олесь. Ще є ім'я Петрусь. Відступаємо праворуч і пишемо ім'я Петрусь. Ви можете тиснути в будь-який момент на паузу і спокійно записувати ці імена. Якщо у вас рядочок закінчився, ви переходите на новий рядочок і ім'я Івась запишемо теж з великої букви.
Ми продовжуємо працювати. І зараз у нас диктант. На новому рядочку поставте крапочку. Слухайте уважно. Спочатку ми з вами пригадаємо букви. Я називаю, а ви записуєте на цьому рядочку. Будьте уважні. Запишіть велику букву Е. Запишіть маленьку букву З. Запишіть велику букву В. Запишіть маленьку букву Д. Запишіть велику букву Р. Запишіть маленьку букву У. Запишіть велику букву З. Запишіть маленьку букву П. Перевірте записані букви. Велика Е, маленька З, велика В, маленька Д, велика Р, маленька У, велика З, маленька П. На новому рядочку з маленької літери ми будемо з вами записувати слова. Після кожного слова ви ставите кому. Отже, слухаємо перше слово льон. Диктуйте собі і записуйте слово. Льон. Наступне слово слухайте уважно. Кольори. Диктуйте собі по складах і записуйте слово. Кольори.
Записуємо наступне слово. Сіль. Сіль. Перевірте слова, які ви записали. Льон, кольори, сіль. На третьому рядочку ми з вами запишемо речення. Пригадаймо, речення починається з великої букви. Слова в реченні пишуться окремо. В кінці речення обов'язково ставимо крапочку. Послухайте речення. На полі росте льон. Порахуємо слова в реченні. На полі росте льон. Ви нарахували 4 слова. Назвемо перше слово на, друге слово полі, третє слово росте і четверте слово льон. Тож ці слова між собою ми не з'єднуємо, а пишемо окремо. Приготувалися, починаємо писати. На, полі, росте, льон. Перевіримо речення. На полі росте льон. Перегляньте, чи правильно ви записали диктант. На цьому наш урок завершено. Оберіть смайлик, який більше вам до вподоби і відповідає вашому настрою в кінці уроку. Сподіваюся, що у вас очі світяться, як у зеленого і жовтого смайлика. Я прощаюся з вами до наступного уроку. Бажаю вам легкого і веселого навчання.